Чергова масштабна ракетна атака ворога. Було застосовано ракети різного типу. На жаль, є загиблі, поранені, руйнування. І про це і ситуацію під Бахмутом, ситуацію на Сході сьогодні більш детальніше. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Традиційно закликаю вас підписуватися, поширювати це відео, залишати свої запитання. Отже, звичайно, що подія минулої ночі, яка найважливіша і ключова, це масштабна ракетна атака ворожих російських військ. Застосовані різні типи ураження, сили засобів. Сумарно було здійснено 81 пуск ракет різних типів: Х-101, Х-55, Х-22, Х-47 «Кінжал». Були здійснені також пуски ракет Х-31, Х-59 і 8 шахедів. Отже, статистика наступна. Ми бачимо, що якщо додати, було збито 34 ракети, це дає повідомлення наш головнокомандувач Збройних сил України, це з його офіційної сторінки, що було збито 34 крилатих ракети, мається на увазі ракети «Калібр», ракети Х-101, ракети Х-555, а також було внаслідок організованої протидії 8 керованих авіаційних ракет Х-31П та Х-59 не досягли своїх цілей. Тобто, таким чином, сумарно ми можемо сказати, до 34 ми додаємо ще 8 і виходить 42. Тобто з 81 ракети різних типів було збито 42. Ну, приблизно 50%, так само 50% збито безпілотників «Шахед» із 8 – 4, якщо виходити ось з офіційних даних. Ну, ми бачимо, що статистика така, що крилатих ракет, які ворог часто застосовував раніше, мається на увазі Х-101, Х-555 і «Калібр», збивається достатньо велика кількість, і наші сили протиповітряної оборони мають певні засоби для того, щоб їх вражати і знешкоджувати, і продовжують це робити. Плюс тут іде допомога від наших партнерів. Це різні комплекси, це комплекси БУК, це комплекси «Айріс», це комплекси NASAMS, С-300, С-125 і інші, які є на озброєнні в українських повітряних сил і загалом, зокрема, і наших сухопутних військ, нашої загальної системи протиповітряної оборони. Звичайно, ще є авіація, яка так само збиває. Бачимо, що, як зазначають і в командуванні повітряних сил Збройних сил України, виникають проблеми зі збиттям ракет Х-22 протикорабельних, а так само ракет «Кінжал» Х-47, яких минулої ночі, за офіційними повідомленнями, було застосовано аж 6. Тобто ось така статистика. Отже, тепер ми пройшли статистику по тому, що було випущено, яка форма протидії, скільки збили і так далі. Якщо ми подивимося об'єкти ураження, так, про те, що відомо, по яким цілям наносились удари, якщо подивитись офіційні повідомлення і з Харкова, і з Дніпропетровщини, Київ, Львівщина, Івано-Франківщина, тобто ми бачимо, що досить така серйозна географія була різна. Удари наносилися переважно по об'єктам критичної інфраструктури, промисловості, а також, на жаль, постраждали житлова інфраструктура, житлові будинки і, на превеликий жаль, є загиблі і поранені наші співгромадяни. Тобто ось така ситуація, вона теж присутня. А так само ми можемо сказати про те, що за повідомленнями, я читав Юрія Ігната, речника командування повітряних сил, намагаються виявляти і засоби протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України для того, щоб вражати їх. В цьому можна простежувати дещо зміну тактики для нанесення ударів, але в цілому, якщо подивитися на цілі, які противник намагається вражати або які, на жаль, йому вдалося вразити за минулу добу, в переважній більшості все ж таки ворог вперто намагається знищувати об'єкти критичної інфраструктури, енергозабезпечення, теплопостачання, водопостачання, тобто не відступає від своїх планів, незважаючи на те, що вже весна йде, тобто і світловий день збільшується, і температура підвищується, і, скажімо, ситуація не настільки гостра, як була наприкінці осені взимку, але разом з тим ми бачимо, що ворог вперто продовжує нищити нашу інфраструктуру. Звичайно, це теж певні руйнування, їх будуть відновлювати, ремонтувати, робити все, аби вони виконували функції за призначенням, але треба розуміти, що це в будь-якому випадку руйнування, пошкодження, які тягнуть за собою порушення нормальної роботи енергетичної системи, забезпечення тощо. Це вже енергетики краще можуть розтлумачити, але ми, я думаю, так само в загальних рисах це десь усвідомлюємо. І це означає порушення нормальної роботи, складнощі. Це означає те, що зараз в Харкові от була складна ситуація станом на ранок, коли відсутні були і водопостачання, і електрика, і тепло. Тобто плюс руйнування, плюс на це все потрібні кошти, аби відновлювати в майбутньому час і зусилля.
Але ми бачимо, що досвід фактично ось уже півроку, відколи російські війська активно намагаються наносити удари ракетні по об'єктам інфраструктури, довів, що вони не можуть знищити, і вони не можуть фактично тут влаштувати нам морок і якийсь, вибачте, зомбі-апокаліпсис. Тобто цього не вдається досягти, ще й через те, що українські енергетики і українська система взагалі, рятувальники і всі служби працюють на відмінно, коли досить швидко відновлюють пошкодження, плюс працюють і наші партнери, які нам надають допомогу в даному випадку, плюс це достатньо ефективно координується нашою владою. Тобто ситуація ось така, але противник продовжує, це теж можемо констатувати. Тепер важливий фактор, як цьому протидіяти, як безпосередньо ми можемо і що ми можемо протиставити. Ну, якщо ми подивимося на офіційні заяви представників наших командувань, зокрема повітряних сил, інших, проти кінжалів ми практично не можемо нічого протиставити, це складно проти цих ракет. Проти Х-22 так само. Так само ми бачимо ситуацію з С-300, коли вони летять і обстрілюють Харківщину або Запоріжжя. Так само ми бачимо, коли ворог, на жаль, зберігає ще можливості наносити удари по місту Херсон, великій кількості, використовуючи артилерію різного калібру, так само просто наносячи удари безприцільно по різним місцям. Тобто є ось такі складнощі. Що може завадити? Ну, звичайно, що протидіяти таким типам ракет можуть системи Patriot, SAMP/T, тобто вони можуть протидіяти. Їх потрібна, звичайно, певна кількість для того, аби знищувати такі цілі, і це одна із опцій, тобто посилення українських засобів протиповітряної оборони різними засобами. І засобами такими, звичайно, як Patriot, SAMP/T, які дають можливість знищувати балістичні ракети. Patriot у версії PAC-3. Такий ми маємо врешті отримати від Сполучених Штатів. Але є ще один момент, до якого важливо звернутися. Я хочу всіх нас дещо повернути в часі до вересня 2022 року, тому що тоді вийшла така серйозна програмна стаття на виданні «Укрінформ» українському за авторства генералів головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного і народного депутата України, але також військового, члена Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Михайла Забродського. І от вони в цій статті, яка називалася «Перспективи забезпечення воєнної кампанії 2023 року. Український погляд», вони писали про безпосередньо от плани на 2023 рік.
І там є досить цікаві моменти. Там є концентрація от на тому, до чого я зараз хочу звернути увагу, всіх знову ж таки перечитати і зрозуміти, що потрібно, як потрібно, тому що там є, в принципі, відповіді певні на ці всі запитання. Отже, перше, генерали Залужний і Забродський, вони концентрувалися на тому, що деокупація півдня і як наслідок Криму – це один геймченджер, який може стати на фактично по звільненню території і по подальшим проблемам у російських військ. Це досить важливо, тому що про південь і про Крим говорять часто і на Заході, дуже часто звучить це в інтерв'ю. Ми знаємо легендарного генерала Бена Ходжеса, який про це говорить. Тобто, ну, ця тема, вона, зрештою, є на слуху. Тобто Крим і знищення військової інфраструктури і об'єктів ворога там. Це перший момент, який є важливий. Хоча навіть за цього моменту це не означає, що це припиняє війну остаточно, але це важливий етап. І до цього мають докладатися зусилля, сили і засоби, як говорять генерали Залужний і Забродський, посилаючись на класика фон Клаузевіца в даному випадку. Це перший момент, про який нам теж варто згадати на сьогоднішній день і варто його розуміти. Другий – це те, що геймченджером може і мають стати нанесення зростання спроможностей і присутність спроможностей по нанесенню ударів ракетних, артилерійських по території противника, по його військовим об'єктам на території ворога, знищення його військових об'єктів, воєнної інфраструктури, складів, забезпечення і так далі, і так далі. Але для цього нам потрібні відповідні спроможності, для цього нам потрібні далекобійні ракети, тому що за цим компонентом ми, на жаль, і до сьогодні поступаємося нашому ворогові Росії, яка має ще досі можливості, на жаль, але має і кінжали, і інші ракети, які вона застосовує вглиб території України, починаючи від сходу до заходу. Скільки може мати ракет, дискусії йдуть, але принаймні є цифри, про які писали і говорили в New York Times, посилаючись на дані американської розвідки, про яку говорив керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, про те, що 40-50 ракет Росія десь на місяць здатна ще виробляти. А плюс є загрози того, що Росія може отримати ракети від Ірану, можливо, зброю від Північної Кореї і навіть від Китаю. Ці виклики теж не можна відкидати. Тобто, у них є ці спроможності, поки що, на жаль. Як нам ці спроможності зменшити? По-перше, це знищення об'єктів військової інфраструктури і аеродромів, які знаходяться вздовж кордонів з Україною, для того, щоб зменшувати їм можливості для тих же літаків Су-34, Су-35, які випускають різні типи ракет Х по прикордонним з Україною областям і регіонам. Це перший момент. От ми говоримо про кінжали, але ж давайте згадаємо, скільки часу Міги-31К, це фактично ракети-носії цих кінжалів, вони знаходилися і на території Білорусі, тобто їх можна було і потрібно було б, вочевидь, реально знищувати, спроможності якісь для цього проявили, ну, як білоруські партизани, так, коли пошкодили літак ДРЛВ російський Іл. Тобто це одна опція – мати можливості знищувати такі літаки і зменшувати спроможності для застосування кінжалів, тому що Міг-31К, він, в принципі, є основним ракетоносієм цього виду озброєння. Друге, це спроможності по знищенню засобів С-300 пускових установок, які ворог використовує для обстрілу Харкова, Харківщини, Запоріжжя, прикордонних областей. Це просто, мені здається, теж установка нам, ну, вона має бути, ці спроможності мають бути. І наступне – нанесення ударів вглиб по території противника для того, щоб не просто знищувати військовий потенціал, а, як слушно зазначають генерали Залужний і Забродський, морально, скажімо так, зміщувати акценти і смисли для російського суспільства, щоб вони розуміли, що Путін ось привів війну на території Росії, що їм теж може бути непереливки. І не тільки вони можуть там щось застосувати. І ось це, над цим треба працювати. Як працювати? Працювати через те, що не потрібно забувати про власний оборонно-промисловий комплекс. Ми не можемо і не маємо права говорити, що нам заважає щось. Ми просто зобов'язані всупереч будь-яким діям, і щоб нам не заважало, його розвивати. І він має бути. Це перше. Друге, робота з нашими партнерами. Якщо ми говоримо про game changer, що геймченджером не можуть бути обов'язково танки або бронемашини Бредлі, нам потрібні ATACMS, нам потрібні Storm Shadow, нам потрібні, значить, потрібно докладати максимально зусиль зараз на міжнародній арені. Для цього насправді багато робиться і з боку діючої влади нашої, і дипломатів, і експертів для того, щоб ми це отримували, і військових, але потрібно більше зусиль для того, щоб ця далекобійна зброя була. І наступний момент – спільно виробляти з нашими партнерами, пропонувати спільні умови кооперації для того, щоб це було. І знищувати об'єкти не просто в оперативному тилу на окупованих територіях, а й на території Росії, знищуючи інфраструктуру, ракетоносії, пускові установки. Ось тоді це почне вирівнювати ситуацію. Ось тоді і ми будемо отримувати необхідну можливість, спроможності. І тоді це дійсно буде таким своєрідним геймченджером. Тому що нам треба розуміти, навіть коли ми вийдемо і деокупуємо всю українську територію, звільнимо її, вийдемо на межі 1991 року, це не означає, що в якийсь момент Росія не буде наносити удари. І ми маємо бути готові наносити у відповідь. І це просто ракетна програма, наші спроможності, допомога партнерів. Це все поряд з тим, що деокупація півдня, Криму, ось це геймченджер на цей рік, і в цьому напрямку потрібно рухатися. Бережіть себе. Дякую за увагу. Слава Україні і до нових зустрічей.